Образа на Бога – це, я би сказав, скоріше навіть проблема віруючих людей, тих, хто визнає існування Бога, хто читає Біблію, ніж атеїстів. Звичайно, не розуміла, чому Бог мовчить або чому Бог не відповідає. В житті кожного з нас були моменти, коли ми просили і не отримували. Коли е, триває війна, і вже не один рік, і ми переживаємо ось ці величезні потрясіння, труднощі, сльози, смерті, ми розчаровуємося тоді, коли ми мали б розуміти, що багато в чого залежить від нас. Перша причина наших образ полягає в тому, що багато наших бажань, вони по своїй природі, вони егоїстичні. Біблія каже, вони плотські бажання. І е, точно вони не співпадають з Божими намірами, з Божими благословеннями, з Божою волею.